Сьогодні п'ятниця, 1 вересня, і ми приїхали на запрошення Анни Михайлівни Роїкової, чи Роїк, ну, неважливо. Ми приїхали в Пардубіце, чудовий край. По правді кажучи, я просто вражений. Ми проїжджали біля Татрів, гори Татри, то я думав, що наші Карпати найкрасивіші у світі. А виявилося, що Татри взагалі такі чудові, але мене потішило те, що це все ж таки Карпати, продовження Карпат. Так от, ми на запрошення Анни Роїкової в гостях в Пардубіце, Чехія. Приїхали до неї, тому що вона приготувала побутову техніку, деяку побутову техніку для постраждавших від повені після підриву Каховської ГЕС людей Херсонщини, Миколаївщини. Значить, ми будемо брати в неї там пральні машинки, холодильники, ну, що вона приготувала. І тому я, користуючись цією нагодою, хочу подякувати сестрі Анні Михайлівні і користуючись тим, що зараз тут в неї, знаю, що багато хто з Чехії дивиться наш канал, слідкує за нашим служінням. Будь ласка, завтра, сьогодні вечором ми будемо в Пардубіці служіння проводити, зустріч суботи. Завтра ми будемо в Празі, у церкві християн, Церкві Божої християн суботнього дня, сьомого суботнього дня ми будемо. І якщо хтось хоче бути з нами на служінні, будь ласка, має бажання таке, приїжджайте. А також, якщо хочете долучитись і підтримати, щоб ми від вас, ну, хочете пожертвувати, чи хтось може беушний холодильник, хтось може якусь пічку, чи микрохвильову, чи пральну машину, будь ласка, ми будемо тут до понеділка ранку. Значить, ви маєте можливість в неділю підвести, зв'язуйтесь з нами по телефону і долучайтесь до цієї доброчинної акції.
Долучайтесь.
Долучайтеся, <laughs> каже Аня. Коротко і ясно, долучайтесь. Всіх вітаю.